Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні маю час та можливість заїхати на декілька автоплощадок в Польщі, щоб показати вам більшість різних автомобілів, а саме які ціни на автомобілі у дві тисячі двадцять третьому році в Польщі. Отож, друзі, не тратимо свого часу, буду я вирушати, а ви не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Так, друзі, завітав я вже на першу площадочку. Зараз ми побачимо, які автомобілі тут продаються. До речі, я помітив, що тут щось взагалі пусто. Я був тут місяць тому, тут просто все було завалено автомобілями. Сьогодні тут пусто. Да, останнім часом дуже багато поляків говорять, що німці і Бельгія підняли ціни на автомобілі, тому мало що є вибрати. Volkswagen Passat B шість чорного кольору, в кузові універсал. Ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих, два нуль дизель, пробігу двісті шістдесят вісім тисяч, дві тисячі десятий рік. Коробка автоматична Д С Г. Автомобіль на легкосплавних дисках, зимова гума. Ford Mondeo в кузові універсал, один і шість дизель, дві тисячі тринадцятий рік, пробігу двісті шістдесят тисяч. Ціна тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Renault Grand Scenic на гарних легкосплавних дисках, звісно, літня гума. дві тисячі тринадцятий рік, пробігу сто дев'яносто вісім тисяч, один і шість дизель. Ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Комплектація Bose. Peugeot п'ятсот вісім S V. дві тисячі тринадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і шість дизель. Ціна такого автомобіля двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. Citroen C п'ять, на жаль, без опису. Mercedes класа B дві тисячі десятого року, пробіг двісті сорок шість тисяч, двигун один і сім бензиновий, ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Шкіряне сидіння і механіка п'ятиступенева.
Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі десятий рік. Пробігу сто вісімдесят дев'ять тисяч, один і шість дизель. Ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. І так, друзі, буду я йти на слідуючу площадочку, тому що тут сьогодні щось взагалі вибору немає. Ось є Nissan Qashqai, але він же тут продається півроку, напевно, стоїть. Ну і дуже багато автомобілів тут стоять дуже довго, тому я вам їх не показую. Так, друзі, я вже на слідуючій площадочці. Ну тут трошки більше автомобілів. Зараз будемо дивитися, що тут є. Ford Focus. В кузові хетчбек, п'ятидверний. дві тисячі восьмий рік, пробігу сто дев'яносто п'ять тисяч, один і шість бензин на сто одну кінську силу. Ціна такого автомобіля сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. На легкосплавних дисках і літня гума. Volkswagen Golf Plus, один і шість дизель, дві тисячі дванадцятого року випуску, пробігу сто сімдесят чотири тисячі, ціна такого автомобіля двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка п'ятиступенева. Легкосплавні диски і гума всесезонка, но вже лиса. Так, друзі, зустрів Volkswagen Passat B сім. Дуже рідко, коли вони зустрічаються на площадках. Даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску із пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів, один і шість дизель. Ціна автомобіля тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Легкосплавні диски, зимова гума. Трішки автомобілі снігом позамітало. Mazda шістерка в універсалі, легкосплавні диски, зимова гума. Автомобіль із Німеччини, дві тисячі шостий рік, пробігу сто сімдесят тисяч кілометрів, один і вісім бензин. Ціна такого автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева.
До речі, побачив Volkswagen Passat B шість в седані, дуже часто запитуєте про його, але, на жаль, на його немає опису. Не знаю, чи він продається. Механіка п'ятиступенева. Якби на перший погляд, то задбаний. B M W серія п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, триста тридцять тисяч пробігу, два літри дизель на сто вісімдесят чотири кінські сили. Ціна такого автомобіля сорок п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Звісно, автоматична коробка. Так, друзі, показав вам автомобілі, які тут теж з'явилися свіженькі. Буду я йти на наступну площадочку в ту сторону. І може там щось буде цікаве. Так, друзі, я вже на слідуючій автоплощадці. Дуже велика автоплощадка, дуже багато різних автомобілів. І знову ж буду вам старатися показувати автомобілі, які з'явилися тут новіші або мають якийсь свіжіший вигляд. Тому що тут є такі автомобілі, які просто стоять руками, вже навіть, напевно, колеса в землю повростали. До речі, всі автоплощадки, на яких я був, я вам залишу посилання на карти в описі відео. Тому, друзі, переходимо. І кому цікаво, приїжджайте самі та дивіться. До речі, не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Ford Focus п'ятидверний дві тисячі дванадцятого року, двигун один і шість дизельний. Пробігу двісті тридцять тисяч, ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Поруч B M W, серія три, в седані, два літра дизель, дві тисячі восьмий рік, пробігу двісті п'ятдесят чотири тисячі, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Passat B шість, в кузові універсал, дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель, пробіг не вказаний, ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева.
До речі, тут у нас навіть ржі немає, можливо, вже робилося. Volkswagen Tiguan чотири на чотири, два літра дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік. Пробіг там незрозумілий, ціна шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автомат Д С Г. Ще бачимо один Тігуанчик. два літра дизель, дві тисячі одинадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, ціна сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Шкіряні сидіння, легкосплавні диски, літня гума. До речі, друзі, як ви бачите, автомобілів дуже багато на цьому авторинку, на цій площадочці. Тому пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, якими автомобілями ви цікавитесь, щоб наступний раз я приїхав і показував тільки ті автомобілі, про які ви будете запитувати в коментарях. На цій площадці дуже багато з'явилося різних автомобілів, мінівенів, джипів. Тобто можна приїжджати щось і обирати. Volvo V п'ятдесят, один і шість дизель, дві тисячі одинадцятий рік. Ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих, пробіг не вказано. Механіка шестиступенева. Легкосплавні диски, зимова гума. Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік випуску, два літра бензин, двісті сім тисяч пробігу, ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Коробка механічна, до речі, панорама присутня, легкосплавні диски, літня гума. Opel Insignia в кузові Універсал. Рік випуску дві тисячі тринадцятий, пробігу сто шістдесят дев'ять тисяч, два літра дизель, ціна тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Audi A шість в кузові C шість.
Рік випуску дві тисячі шостий, два і сім дизель, двісті сорок шість тисяч пробігу, ціна двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева. Літня гума і диски на дев'ятнадцять. Audi A чотири в B сім кузові. Кузов універсал, два літра дизель, на сто сімдесят кінських сил, дві тисячі шостий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Люк присутній, механіка шестиступенева, легкосплавні диски, зимова гума, але вже під заміну. Audi Q п'ять, автомобіль прибув із Франції, три літра дизель, дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, ціна сорок вісім тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Помітив туранчика, дуже часто запитуєте про його. На жаль, опису немає. Механіка п'ятиступенева. З Нідерландів. Шкода Супер Б із Нідерландів. Комплектація Greenline. Гарні легкосплавні диски. Дивимось опис. один і шість дизель, дві тисячі п'ятнадцятий рік із пробігом двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Ціна такого автомобіля сорок дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Поруч Mazda шестерочка в кузові універсал. дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят дві тисячі пробігу, два літра дизель, ціна двадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, шкіряні сидіння. Дуже мало місця, щоб вам повністю показувати. Ford Mondeo в кузові універсал. два літра дизель, дві тисячі восьмий рік. Пробіг не вказаний, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Коробка автоматична.
Volvo V шістдесят, один і шість дизель, дві тисячі тринадцятий рік, пробіг не вказано, ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Гарні легкосплавні диски, літня гума. Так, друзі, автомобілі снігом позамітало, деякі взагалі не видно. Ягуарчик, тобто маю на увазі не видно описів. Renault Laguna, дві тисячі одинадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. B M W серія три в кузові Універсал. дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, два літра бензинка, коробка механічна, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. B M W X три, три літра дизель, дві тисячі сьомий рік, чотири на чотири, двісті двадцять дві тисячі пробігу, ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Теж багато мінівенчиків. До речі, Шкода А п'ять в універсалі стоїть, дуже часто ви мене запитуєте за такі автомобілі. Зараз побачимо, що там за двигун. один і два двигун. Ну, нема Шкоду Октавії зараз хороших А п'ять із хорошими дизельними двигунами або один і шість M P I. Завжди попадаються на площадках один і два, один і чотири. Тут кадіки в ряд стоять, ну, напевно, років два, це мінімум вони тут стоять. Це всі вони грузові. Opel Astra H в кузові Універсал, дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість бензин, пробіг сто сорок сім тисяч, ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева.
Так, друзі, будемо завершувати. Як ви бачили, автомобілів тут є дуже багато. Тому пишемо, друзі, в коментарях, які автомобілі ви шукаєте. В цьому місці я досить часто буваю. І наступний раз я заїду сюди і буду показувати ті автомобілі, про які ви напишете в коментарях. Також, друзі, не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал.